Друзі, ловіть смачний рецепт картоплі, запеченої у мультиварці. Для цього рецепту нам необхідна мультиварка, картопля, цибуля і трішки води на початок. Тушкуємо картоплю на програмі «Випічка» 30 хвилин. Далі перемішуємо, додаємо сир пармезан або будь-який інший твердий сир, який вам до вподоби. Також додаємо сіль та інші спеції. Це чорний перець, паприка, а також сушений часник та будь-що інше на ваш смак. Також в кінці додаємо шматок вершкового масла і тушкуємо уже до кінця цієї програми, періодично помішуючи. Це дуже смачна, ароматна, красива картопля, яка подобається всім, і малим, і дорослим. Її можна подавати з багатьма різними видами там м'яса, риби, салатів і так далі. Тобто все, що вам до вподоби. Вона дуже красиво виглядає при подачі, смакує, і всі завжди нею дуже задоволені. Тому спробуйте і ви. Поділіться також цим відео зі своїми друзями, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі. І до зустрічі у нових відео!